Я пью алкоголь, я не пью его в Украине, не пью его нигде, но в Литве я пью.
10,000 followers. Very much.
Шутка.
Стало відомо, яким чином Саша Мудра потрапила на литовське шоу «Кохання без кордонів».
Привіт, мене звати Олександра.
Iš Ukrainos.
Через 6 місяців після закінчення мексиканської романтичної історії Саші подзвонила журналістка, яка знайшла сторінку Мудрої в Фейсбук та запросила на литовське шоу про кохання. Як каже Саша, на той час серце було вільне, та й планів ніяких не було, тому Олександра вирішила поїхати на кастинг проєкту, який успішно пройшла.
Но все равно в приоритете блондин высокий, с голубыми глазами, накачанными плечами, большим членом и много денег. Понятно? Понятно?
На проєкті було 8 українок і литовці, але кількість Саша не пам'ятає, бо кожного дня приходив новий чоловік, а когось зі старих учасників дівчата відправляли додому. Проєкт тривав протягом місяця та під прицілом камер 24/7. Спочатку було дискомфортно, але Саша швидко звикла. Особисто для неї литовський проєкт закінчився нічим. Вона єдина, хто залишився без пари, та ще один литовець. Але Мудра вважає, що краще бути одною, ніж з якимось недоробком. А от саме в цей день Саша поїхала на кастинг проекту «Холостяк». Тоді в неї не було роботи, їй захотілося зробити перерву, і вона могла собі це дозволити. Тому, коли на кастингу Сашу Мудру запитали, чим вона займається, вона не захотіла брехати і сказала, що безробітня, тому що на той самий час вона і дійсно не працювала. Хоча насправді має колосальний досвід роботи в різних сферах, тому, друзі, не зациклюйтесь на слові «безробітня» та не намагайтеся довести Саші, що вона ніколи не працювала та нібито не знає, як заробляти гроші. Та дивуються від деяких людей, які закидують, що вона повинна соромитися, що батьки їй допомагають. Дякую вам, що були зі мною в моєму відео. Також діліться своїми думками в коментарях, а я вам бажаю всього найкращого. До зустрічі!